Створити дещо яскраве на стінах звичайної багатоповерхівки взялася тендітна дівчина Яна Униченко. Вона переїхала у Здолбунів з луганського села неподалік кордону з Російською Федерацією минулого літа, коли протистояння на Донбасі набрало шалених обертів.
Я вот приехала сюда, как бы думала, что я здесь буду только два месяца или там месяц, да. Я не ожидала, что э, это так затянется по сей день. Люди ко мне очень доброжелательно отнеслись, вот. А у меня много знакомых появилось, друзей, мне очень помогают здесь местные жители. Я им очень благодарна, и за счет этого, как бы, своей благодарности я решила вот нарисовать э, такое вот произведение искусства на этом доме. Но не просто рисовать, да, а вносить сюда частичку своей души.
Яна зізнається, у неї в душі Україна, тому й малюнки вирішила створити символічні.
Соняшник – це сонце, гарбуз там символ багатства, мак – це все українські символи, символіка наша рідна. І тому, дивлячись на ці малюнки, такий ніби патріотичний дух просипається у кожного із нас.
Для початку вирішили розмалювати один з шести під'їздів будинку. Фон робили місцеві дівчата, а Яна вже створювала сам малюнок. Щоб прикрасити весь будинок, витратила два місяці й шість банок звичайної олійної фарби. Голова тамтешнього О С Б Б каже, гроші на матеріал для творчості знайшли у фонді, бо ж і робили цю красу для людей.
От в них тепло, як і в Яни. От хочете вірте, хочете не вірте, ну просто-напросто у неї щось чисте, от просто-напросто, як ці малюнки. Воно чисте, і людям подобається, ну і мені подобається.
Мешканці будинку про Яну знають небагато, а от її малюнками тішаться. Кажуть, у такий складний час прикрашені під'їзди – справжній сонячний промінчик, бо ж у кожному з них любов до України.
Все время, в свободне время вона тут щось робить. М, Ну, дуже вдячні ми їй, дуже вдячні. Де її е, Федорович узяв, я не знаю, звідки ця дівчинка, я не знаю. Но, по крайній мірі, вона в наше життя вносить якусь іскорку радості, ну щось приємного.
Ці малюнки створюють позитивний настрій. Дивишся на них і згадуються якісь свої особисті такі переживання, які вже пройшли. Так? Настрій піднімається. Хоч хотілося б, щоб в кожному будинку були такі малюнки, тому що це тільки плюс для нас, для жителів.
У планах, каже голова О С Б Б, прикрасити малюнками Яни й інші будинки. Робитимуть це вже навесні й за умови, що мешканці мистецьку складову погодять. Ірина Нечипорук, Ігор Пастушенко. Новини Рівного.